Привіт, друзі! В цьому відео хочу вам розказати, де і як можна купити алкоголь. Тому що тут алкоголь не продається на кожному кроці, в кожному магазині. О, коти. Їх тут зазвичай дуже багато. Ось подивіться, ось тут, ось тут. Ой, я відвікся. Алкоголь не продається у них в супермаркетах. Алкоголь продається тільки в спеціальних магазинах. І я зараз туди йду і покажу вам ці магазинчики, як вони виглядають, і який є асортимент. О, окей. Піцерія тут знаходиться. Ось така прикольна піцерія. Це доставка. Доставка піци. Доставка, я вам можу сказати, тут досить дешева. Так, наприклад, я можу заказати навіть і алкоголь, або будь-яку їду, взявши номер у них. Це десь коштує біля одного-двох доларів, не більше. Ось так. Зараз я йду з алкоголем, тому що доставка, я не знаю, що там сталося з їхнім скутером. Вони тільки з шести можуть доставити вечора. Так що я вирішив піти. Це недалеко. Тут два кілометри ніяких. Це для мене небагато, я багато ходжу. Зараз я проходжу біля красивої мечеті. Мечеті, хочу зазначити, у них дуже гарні, дуже великі, просторі. Це одна з небагатьох. Так, зараз я вам її покажу ще. Башня. Вежа, точніше. Ось, подивіться. Це невелика мечеть, у них є набагато красивіше. Якщо буде змога, я вам ще покажу їх. Перехрестя. Я пройду. Макдональдси, ка еф сі у них багато є.
Але я не знаю, вони дуже дорогі. На відміну від других, від інших ресторанів, які вони, ну, так назвати, то вони в два-три рази дорожчі. Ну, як я можу купити бургер і картошку фрі, картоплю фрі за, за два з половиною долара. Можу купити хороший тут. Я куплю його десь за шість доларів, напевно, десь так. Плюс-мінус. Так що Макдональдс і К Ф С тут на порядок лише. Зараз переходжу вулицю ще одну. Вулицю переходити це просто треш. Я вже казав. Тільки сигнали. Давай. Їжджай. Розпивати алкоголь на вулицях це заборонено. І мало того, що це заборонено, це ще небезпечно, тому що е, люди більш, вони мусульмани, вони, у них друга віра, заборонений алкоголь на вулицях. І навіть якщо не поліція, поліція якщо не буде, тому що її мало, ну так можна не побачити. Якщо вас побачать люди, то вони самі прийдуть і скажуть вам, що забирайтеся там, бо там, або не пийте алкоголь на вулиці. Тобто вони, ну, поліція навіть не потрібна. Люди за цим дуже слідкують. Це для них як приниження їхнього релігійного, я не знаю, стану, або як. Ось таке. Будівельні матеріали, Самсунги. Хоча навряд чи це Samsung оригінали. Тому що тут в Каїрі я не знаю, я не бачив ці магазини, я шукав собі одяг, взуття. <laughs> Тут все Nike або Adidas. <laughs> І все, тут нема оригіналів, тут ти не купиш ніяк хороші речі. Ну, м'ясна лавка. Так от.
А оце їх ні, от такий як бар. От вони тут сидять, кальяни курять усі. І дивляться футбол. Це кожен день. І п'ють чай ще. Це зранку до вечора. І це багато таких є у них приміщень. Ну, кафешок. Так. Я вже наближаюся до нашої алкашки. А ось так продають дуже багато людей. Будь-де можна зустріти ось такі ось. І тут на порядок дешевше, ніж у магазинах. Де. Ось такі магазини. Так. І ось я прийшов до цього магазину. Ось вони так виглядають. Цей Go Drink, є Drinken називається, це Heineken. Ну, я думаю, ви зрозумієте. Ось маленький просто магазинчик. Ось так він виглядає. Є доставка, от бачите. Home delivery. Номер телефону. Але вони з шести годин працюють. Ну тож, зайдемо, купимо. Салам алейкум. Yeah, it's okay. It's fine. Uh, want yes, Stella. Мене вже тут знають. Купляю кожен день алкоголь. Так. Картка, картка. Так, це вона. Заходимося. No, uh, seven, please. Seven. Seven beer. Yes, yes. Є різні напої, є вино. Ось це триста шістдесят п'ять. Я бачив в Чехії, в Германії.
واحدة.
Ось такий. Ось весь асортимент.
حاجة تاني؟
Це віскі. До речі, непогане віскі.
مفيش أبيض هنا، أبيض
І так. Ось так от. І ці непогані віскі. Ось вони. Тут. Вони стоять два долари. Ось ця маленька пляшечка. Досить дорого. Як для Єгипта. Та й взагалі дорого. Це їхня стела. Ось я зараз купляю.
My friend.
Є.
ولا ازاز؟
Є тут навіть русські, ну не проросійські ка ге бе. Це якісь напитки теж, вони от двадцять відсотків.
اركنهم بقى بينتو بقى، اركنهم بقى.
ايه؟
اديني كده.
Так, і є пиво Десператос. Оце круть. Вкусне пиво. Це в холодильник вони ставлять, хто хоче, щоб було вже холодне, якщо хто купує. Так. Кажуть, дуже маленькі в них ці. Тут є трохи більші, це маленькі. Склад і в магазині.
أول ما عينك تيجي على حاجة اسمه
Ось такі от. So, you can? Yes?
اعمله وهو عايز يشوف،
هو إيه؟
Зараз я розрахуюся карткою.
عايز يشوف انت بتعمله.
والله
Так, має бути.
سبعة بمتين وعشرة كده
Так, думаю, все буде гаразд.
You don't have Wi-Fi؟
ولا كده؟
خلاص كده بقى. عملت ايه دلوقتي؟
Not working?
كده ولا كده؟ ما أنا مش عارف. مش هو scan بس ولا إيه؟
You don't have Wi-Fi? No Wi-Fi?
No no Wi-Fi.
No, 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 no Wi-Fi. Just only. It's all card. Окей, зараз поміняємо карту. Так, розібралися ми з картками. Одна моя не працює. Ось друзі мої, які мене добре знають. Ну ось. Зараз я взяв пивка і направляюся до своїх друзів. Добре, побачимо ще. Bye.